Перше місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Тараса Шевченка отримав коломиянин Петро Ніньовський, учень спеціалізованої школи номер один, відмінник навчання, активний учасник театру поезії «Орфей». У Києві його суперниками були майже триста хлопців та дівчат зі всієї України. Але наш юний талант найкращим визнало компетентне журі.
Петро Ніньовський – учень Стефаникової школи, навчається на відмінно, проте має час і для розвитку творчої особистості. Хлопець уже десять років займається у театрі поезії «Орфей». Його дикцію багато хто вважає ідеальною. Тепер її визнали і справжні фахівці. Коломиянин посів перше місце на всеукраїнському конкурсі читців імені Тараса Шевченка.
Насправді це було щось вражаюче, я не вірив, що я це зміг зробити, тому що коли ти приїдеш і бачиш, яка велика кількість учасників і який рівень тих учасників, то тобі здається, що тут взагалі тобі нічого не світить. Але якось так з Божою допомогою мені вдалося це зробити. Організатори цього дійства дали нам змогу відвідати різні театри по місту Києві. Тобто це були і театр імені Івана Франка, театр імені Лесі Українки, Національна опера України, Молодий театр, ну всі, всі, всі е, такі творчі мистецькі заклади в місті Києві.
У всеукраїнському конкурсі взяли участь двісті вісімдесят учасників, зокрема були колективи та самостійні виступи. Цьому передувала нелегка праця, передусім над собою, розповідає Петро Ніньовський, а ще міський та обласний конкурси. Вже за їхніми результатами наш земляк і поїхав до столиці.
Всі учасники повинні були представити або композицію, або прочитати три різних вірші. Один обов'язково повинен бути Тараса Григоровича Шевченка. Я читав уривок із поеми «Сон». Ем, також я читав Володимир Сосюра на мові «Наші дня печать» і твір Олега Орача «Як ми, українці». Я отримав багато досвіду, познайомився з різними дітьми по всій Україні, з якими я зараз спілкуюся.
Петро скромно розповідає про свої успіхи. Каже, все завдяки підтримці рідних та вчителів. Саме від того, що коли ще у маленькому хлопчику педагоги побачили справжній талант і допомагають досі його розвивати, йому вдалося здобути таких вершин. Натомість педагоги пишаються своїм учнем і тішаться його перемогами.
Що стосується Петруся Ніньовського, так називаю його Петрусем, бо з ним познайомилася вперше у п'ятому класі. Це обдарована дитина. У нього був вже в п'ятому класі поставлений голос, артистично поставлений голос, тембр голосу надзвичайний був дитини. І коли ти вже працювала, ти пробувала вчити акцентувати дитину на головному у вірші, щоб то виділити, щоб донести до слухача суть того, що він хоче передати. Легко з ним працювати, він легко в роботі піддається, як той пластилін, з якого можна глина, з якого можна виліпити. І я дуже рада, що він досягнув таких вершин. Гадаю, що з нього буде непоганий диктор, непоганий актор.
Ну, але все в Божих руках. Талановита дитина, іскорка Божа в ній є. Я рада, що я працювала з таким хлопчиком.
Результат праці вчителів – це всебічно обдаровані учні. І саме таким є наш Петро Ніньовський. Він з дитинства любить музику, поезію. Його талант побачили ще з маличку, і відтоді він вже виступає на сцені. Заняття в театрі поезії «Орфей» під керівництвом Сергія Івановича Козлова, уроки української мови літератури, вчителів Томчук Марії Дмитрівни, Дячук Марти Васильівни, конкурси поезії, участь в художній самодіяльності, виступи в відкритих виховних заходах. Ну, він бере участь і в новорічних ранках, і пробує себе в ролі ведучого, і працює також в учнівському самоврядуванні. І це все відточує його рівень професійної, ну, такої акторської майстерності.
Петро – багаторазовий переможець різних конкурсів читців. У дві тисячі одинадцятому як лідер учнівського самоврядування був нагороджений путівкою до «Артеку». Коли хлопець читає вірші, то ніби переживає кожне слово, написане автором. Юний за роками усвідомлює цілком дорослі реалії нашого життя.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто.